Всім привіт, друзі! Недавно я вам розповідав про таку рослину, як багульник, багно, багун, як його тільки не називають, що він допомагає, нібито відлякує міль. Запах в нього чудовий. Я його нарвав, не полінувався, поклав в вулик. Ну, можливо, мала доза, але навіть біля малої дози, біля малої гілочки я побачив, що міль просто сидить, можна сказати, на багульнику. Не знаю, в чому причина, але я бачу, <laughs> що ця рослина не працює. Так, як, в принципі, і писали, що і не працює і полинь гірка. Я думаю, зараз уже мало що працює. Можливо, колись, як то кажуть, ще діди клали і дійсно міль, він міль відлякував. Зараз одна хімія тільки відлякує і вбиває, скажімо, цих шкідників. Сьогодні я взяв ще, дав йому один шанс, збільшив дозу, наложив під кришку його багато. Побачу, декілька днів хай полежить, чи втіче та міль, чи ні. Як буде далі лазити поміж багульника, все, сто відсотків не працює. Хоча вже навіть видно по тому, якщо вона залізла на такий маленький кущик і сидить біля нього, то цей запах для молі не страшний. Хоч нібито багульник такий, як в великих дозах він токсичний. Як бачите, не працює. Це вже я сьогодні накидав його більше трошки. Але, як бачите, міль бігає, сидить і нічого їй не відходить. Ось, навіть сидить просто біля багульника. Байдуже їй на запах, на все. Ось якось так. Звісно, хотілося б займатися таким бджолярством, де нема ніякої хімії, нічим не потрібно обробляти, там положив полині чи дав касу, і в тебе нема ні кліща, ні молі, нічого. Але, як показує практика, це все для кліща, скажімо, той самий кас, взагалі буде як таке враження, як підкормка. Як там десь якийсь відсоток зменшиться невеличкий, то він ні на що не впливає, а процес доволі такий затратний, зварити, роздати. Я просто в шоці від того всього, що починаєш перевіряти, а воно просто не діє. Чи воно колись діяло, а зараз щось змінилося вже в природі, що не реагує ні на що, не знаю. Це щоб спитав якогось такого старого бджоляра, який дійсно займається якимись травами, і чи це ефективне заняття. Я беру по собі, я бачу, що Це нічого не приносить. Так само даєш КАС вісімдесят один, а потім проливаєш амітразом і дивишся, а результат за голову можна взятися, кліщ є. Ці висновки я роблю ще й з коментарів, не просто з власного досвіду. А мені бджолярі пишуть, що чим тільки не займалися, як е, теж себе шукали, як не обробляли, як не, що не придумували. Всі придумують те й хрін, те й перець, те й що тільки не робили. Але кінечний результат вони обробляли хімією і дивилися, що ці всі, як то кажуть, рухи на пасіці були зайвими, ні, ні до чого не призвели. Просто бджоляр займався, можна сказати, ціле літо таким еко-обробітком. А на виході в осені в нього закліщованість така, що, ну, самі розумієте. Це ми так перейшли з молі на кліщ. Просто і міль, як ви бачите, нічого не боїться. Так що напишіть, можливо, хтось в цій темі більше компетентний і знає, що чи більше його потрібно було дати, чи він не працює і так далі. Хтось, може, вже користувався і бачив, що ефекту немає, або навпаки в когось ефект є. Буде цікаво почитати. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом. Будемо шукати інші методи боротьби з кліщом, боротьби з міллю. Ну і не забувайте підписатися. До побачення.